Мав все. Фуру, машину, хату, все. А тепер тут во.
Що до цього вас призвело, так?
Блядство жінки.
Декілька хвилин тому ми приїхали в Стрий, це Львівська область. Я не знаю, якого біса ми тут робимо взагалі.
Стрий, motherfucker!
Коротше, зі мною Кайзер, ще декілька людей з нами, але типу їх поки немає. Мої фанатки.
У рамках мого циклу відео «Будні фрілансера» ми з Мільченком завітали до нового модного коворкінгу, який нещодавно відкрився в Стрию. Давайте подивимось, що там, як там, і запитаємо фрілансерів, які там працюють, як їм взагалі там працюється.
Ну, як бачите, мені це дуже подобається.
А як вам новий стрийський коворкінг? Як вам працюється серед інших фрілансерів?
Чудово. Це просто робота моєї мрії. Водичку, типу, знайшов. Це, типу, достіження. Насправді, типу, останнього разу, коли я пішов в кафешку за водичкою, мене вигнали, бо вони побачили мій значок преси і, типу, блядь, сюди пресі не можна. Вони сказали, тут
А скільки років вже фрілансите? Тому що, ну, я бачу щетину, небритість, ви вже досвідчений, певно, фрілансер.
вже третій рік.
Я зараз буду руфити на стрийських плитах.
І лети к хуям руфити, педик кончений.
Я заруфив стрийські плити, все, типу, тепер я руфер.
Я приїхав на Волинь і став репером. Тепер я буду читати реп, дивитися футбол і копати бурштин. От примірно так ми потрапили на Волинь.
Коли ми тільки їхали на Волинь, Мільченко сказав, що штани у нього порвались самі по собі, це не він порвав. Але Настя помітила, що все-таки він сам порвав свої штани, і ми вирішили їх зашити, щоб все-таки виправити цю вселенську несправедливість. Я думаю, Мільченко буде дуже радий, тому що він сам стидався, певно, попросити когось. Чувак, це якраз охуєнніші кадри. Я це ще у Львові придумав.
Ах ти пітух я. Добре, що в мене завжди з собою ніж.
Як в пілі прям.
Тепер мені треба знову розрізати, коротше, мої штани. Щоб бути трушним, коротше, цим хіпстером. Пострижи. Я думав, що ви мене...
З білої машини.
Приїхав в Луцьк, тут кажуть весело.
Чуєш, куди так?
А я кудись попаду?
І не бачиш, де вони ж.
Так, я тебе візьму у свій відео.
Влад?
Ну, якщо ти опоздала, Люда, то
Свою церкву.
Клас.
вже вони тебе не ждуть.
А ти хто?
Я відомий відеоблогер.
А де твій хрестик?
А, ну так то норм. Якийсь дивний чувак насправді.
Я нас пізнав касир, дізнався, що ми такі круті блогери, і нас безкоштовно провели на Луцький замок.
This business so ugly, Satan heard my name. So we gonna fuck down in glory and fame.